Чекаю брата рідного. Він безвісти зниклий вже більше 20 місяців. Був момент, що один хлопчик казав, що чув про такого. Всю інформацію передали далі, поки ніяких дій далі немає, на жаль. Але чекаємо і є надія кожного разу, як приходимо на обмін. І мама теж завжди приїжджає, то маємо надію, що нарешті зустрінемо.
А коли ви з ним останній раз спілкувалися, що він вам казав? Казав, іде кудись на завдання, чи все буде добре просто? Пам'ятаєте останній розговор? Чи він з вами останній раз спілкувався?
Так, ми разом, коли він йшов на позицію в цей день, він сказав, що я, як завжди, вам передзвоню завтра, якщо через Starlink підключимось. Але таке відчуття, що я можу не повернутися, тому що важка ситуація була на напрямку, і ми тоді разом всі говорили по відеозв'язку, і мама, і я, і він, ми підключились, але ми сказали, нічого, ми тебе все одно чекаємо, і його останні слова були, що він нам сказав, каже, я обіцяю, я повернусь. Тому ми його чекаємо.